Телеканал Еспресо, інформаційний день триває, і ми зустрічаємо в нашій студії вже нашого першого гостя. Це є політолог Олександр Антонюк. Вітання вам.
Доброго ранку.
Почати хотілося б, все ж таки будемо слідкувати за режимом тиші в АТО, але щодо правого сектору та підозри прокуратури про те, що правий сектор вбивав силовиків. Ваша оцінка цієї події, як буде розгортатися події далі, бо ви ж знаєте, що зараз почнеться, що там саджає патріотів і таке інше. Чи може це дійсно так, а може і ні. Як ви?
Ну, для початку треба дійсно розділяти незалежно від того, ну, злочини і патріотизм, тому що жоден злочин чи навмисне там вбивство, мародерство не може виправдовуватися якимись патріотичними гаслами чи іменем там добровольчих батальйонів.
Угу.
Така ситуація насправді з мародерством і подібними ситуаціями була і в інших добровольчих батальйонах, там, зокрема в Айдарі і тому подібне.
Угу.
Я думаю, що на сьогоднішній день дещо ситуація вже змінюється, тому що ми бачимо саме останній такий конфліктний епізод, це був літом цього року, це коли арештовували Ліхуту, ну, батю по-простому.
Угу. Я хочу вас трохи скерувати. Мова йде зараз про вбивство, про так звану розправу над силовиками на Майдані. Тобто закиди в цьому йдуть.
В будь-якому випадку, розумієте, в нас право на насильство має держава і на суд і тому подібне. Я розумію емоції і розумію мотивації там хлопців, тобто ми розуміємо, що це є певне, як вам пояснити, це така помста, але ми живемо в правовій державі і
Чекайте, то в правовій державі чи право на насильство є в державі? І як це взагалі може бути таке?
дивіться, правова держава і право на насильство є державі, це теж передбачено закон, тому що поліція це є право, не тільки це правопорядок, це є і на насильство, в тому числі і зброя, Збройні сили України, це теж є елементи насильства.
Я вас трохи переб'ю, з вашого дозволу.
Розумієте?
Нас, я думаю, дивляться зараз ті люди, що стояли на Майдані, і ті, що якось там приєднувалися до них, і, мабуть, вони також задаються одним питанням.
Угу.
Якщо б вони дали владі тоді застосувати це право на насильство, що ж тоді було б?
Дивіться, я вам поясню ще раз. Це не те, що я пропагую. Ми говоримо про те, от у нас, наприклад, є дозвіл на вільне володіння зброєю?
Угу.
Ні, правда? Немає, правда?
Немає, так.
Хто може володіти зброєю? Відповідні тільки органи. Вона застосовується в яких випадках?
В крайніх.
В крайніх. Це є насильство.
Ну, тут дивлячись, який випадок є крайнім, так.
Ну, розумієте, от я от про це сьогодні говорю, розумієте?
Угу, угу.
Ось. В даному випадку будь-які такі подібні речі все рівно будуть трактуватися на рівні закону як там, самосуд, як злочин. Інше питання, що це може потім іти слідство і можуть бути якісь пом'якшувані обставини. Але це вже питання виключно адвокатів і виключно прокуратури, яка би мала би вести розслідування стосовно і тих, кого над ким був здійснений цей злочин, і відповідно тих, хто це його робив, тобто це своєрідне помсту. Тобто ми повинні розуміти, є мотив здійснення тих чи інших дій. І вони, очевидно, є, і вони викликані не так в правовому полі, як викликані почуттям справедливості.
Тобто є ймовірність того, що саме тих активістів з Майдану притягнуть до суду і нестимуть відповідальність.
То, що буде слідство, і те, що буде суд, це буде однозначно. Інше питання, ще раз наголошую, вирок суду, тому що процес судовий і вирок суду – це все-таки дві різні обставини.
Ось ви вже згадали про одну справу, що була влітку цього року, і була ціла серія подібних справ, і я не дарма цю формулювання це згадав про там патріотів. Чи все ж таки, як це виглядає збоку, як ви думаєте? Тобто для пересічного українця, який чує, що ось там затримали там айдарівців, там затримали азовців, там затримали там бійців правого сектору.
Угу.
Як це виглядає і як би це мало б виглядати? Тобто з боку правової держави і з боку пересічного громадянина?
Дивіться, суть яка, коли не працює закон і не працюють державні інституції, як правило, працюють різні інші течії, в тому числі і, так як ми розуміємо, і добровольчі батальйони. Давайте згадаємо, як з'явилися добровольчі батальйони взагалі, в тому числі і Айдар, Азов, Донбас і тому подібне. Вони з'явилися тоді, коли сама держава не могла відстоювати свої, виконувати свої зобов'язання і відстоювати свою територіальну цілісність. Так, з'явилися добровольчі батальйони. Давайте говорити, що згідно навіть сьогоднішніх законів, так, це теж були, по суті, вони би трактувалися як незаконні збройні угрупування. Але ми мусили, ну, тобто і хлопці, і ті, хто взагалі підписувався під ті всі рухи, йти на такі своєрідне порушення для того, щоб відстоювати державні інтереси. І тут цей момент, який би сьогодні треба було би десь врегулювати і в правовому полі. Чому? Тому що далі, коли були події воєнні, от чому це виглядало? Тому що є люди, які підтримували референдум, які підтримували сепаратизм. Потім, коли приходили батальйони, які не мали абсолютно нічого, відповідно, ні автомобілів. Так, десь в сепаратистів відбиралися автомобілі. Так, згідно закону це є порушення, але в інших варіантів не було. Це вже була війна, і там не працювало це законодавство. Очевидно, тут треба просто чітко визначати, де був дійсно свідомий злочин і реальне мародерство, а де була необхідність. Інше питання, я просто хотів завершити.
Олександре, інше питання також у нас є до вас, тому що маємо говорити багато тем щодо також тих людей, які нібито захищають інтереси держави, але не завжди діють в її інтересах. Надія Савченко прокоментувала нещодавно її виключення з комітету нацбезпеки, сказала, що таким чином держава робить на неї тиск.
Чи справді таким чином держава робить на неї тиск, чи це логічні кроки з сторони держави?
Сторони держави однозначно це логічні кроки, тому що, вибачте, представляти в ПАРЄ повинна людина, яка має виключно державні офіційні інтереси. Ну, тому що це не є парламент, де ти можеш говорити, ну, в внутрішній політиці те, що тобі заманеться. Надія Савченко просто забула, що її включили як делегатом не для того, щоб вона потім там представляла, а для того, щоб її, це був один із тисків на Російську Федерацію, щоб витягнути її з в'язниці. Ось. На сьогоднішній день ця місія, вона є, її витягнули, вона є народним депутатом. Далі, перепрошую, роль має бути виключно дипломатів. Я би взагалі розглядав ситуацію, що в ПАРЄ мають заходити люди, які володіють певною риторикою, певним досвідом, певними знаннями і можуть переконати там тешній істеблішмент. Надія Савченко далеко є не такою, і її оця прямолінійність і, як вам сказати, безбашеність, ну ми вже, розумієте, не будемо говорити, працює вона на Медведчука, не працює, це вже для будь-якої критичної людини, в принципі, це очевидно. Інше питання, можливо, її і використовують в темно. Я не заперечую навіть і такої тези. Але в даному випадку її тези там в ПАРЄ шкодять однозначно державі Україна, тому що нам не потрібні зайві дискусії, ну, підстав яких немає. Тобто,
Знаєте, така, ну це може моя особиста думка, але включати людину в ПАРЄ, як ви кажете, просто для того, щоб її витягти з в'язниці, це... А чому тоді не призначити її, скажімо, там, прем'єром, щоб витягти з в'язниці? Точно так же. Але виконував обов'язки хтось інший, а ось вона, то бачите, нашого прем'єра з'явилася.
ну, оце, розумієте, оце той момент, коли була певна політична доцільність. Більше цього, давайте подивимося ще трошки глибше.
Угу.
Хто за цим включенням стояв? За цим стояла фракція «Батьківщини», точніше партія, яка включила її номером 1 для того, щоб... Їй ж цікаво, насправді, в свій час не так Надія Савченко, як можливість просто здобути за рахунок тоді отого мейнстріму, так, тому що, ну, вся ж країна стояла на дибки, як же ж арештували, тобто це був герой.
Угу.
І вони за рахунок цього хотіли підняти, це був технологічний такий крок для того, щоб собі збільшити кількість рейтингів і пройти в парламент з більшими силами. Але так сталося, що Надія Савченко повернулася, і для Юлії Володимирівни це стало, очевидно, великою проблемою, яка закінчилася сьогодні виключенням її з фракції, що теж ми говоримо для «Батьківщини» взагалі втрата своїх мандатів, це є системним явищем не тільки в цьому складі, а й ще в попередніх.
А ось завтра вона буде презентувати новий свій політичний, так би мовити, проект, свою нову політичну силу.
З цікавою назвою «Руна».
Ох, бачите, як навіть.
Чи є ймовірність того, що це матиме політичне майбутнє?
Ні, абсолютно немає жодного, тому що <coughs> Дивіться, щоб пройти в парламент, ну, тут я вам буду говорити не як політтехнолог, а як політолог, є серія складових для того, щоб політична сила стала успішною.
Слухайте, азовці до неї не Цікаво, Руна там також.
А, по-перше, вона повинна, крім того, щоб бути медійно успішною, ну, у нас дуже багато речей ставляться чомусь тільки на медійну площину, мають бути ще в кожному населеному пункті, ну, навіть в великих містах, осередки, які мають бути ефективні. Це і штаби, це польова робота, це купа народу, і як ти не крути, але це і коштує декілька і фінансів. Ну, вибачте, якщо політична сила, а ще з такою неоднозначним таким лідером і риторикою, те, що вони візьмуть якийсь відсоток, там 1,2, там, ну, 2% це їхній максимум, який вони можуть взяти по Україні, на цьому все і закінчиться. Але щоб потрапити в парламент, це насправді це дуже надзвичайно системна і послідовна робота не тільки одної людини, а цілої групи людей.
А якщо хтось буде лобіювати, ви вже сказали, хто і вкладатиме в це великі кошти.
Давайте Ну, окей, добре. Я можу вам назвати багато політичних проєктів, в які вкладалися чималі кошти, але вони не представлені в парламенті. Давайте візьмемо, ну добре, Укроп стартував в основному виключно на місцевих виборах, ну але все рівно, от я сьогодні маю певні сумніви, що вони самостійно пройдуться, попри тому, що це в свій час був дорогий проєкт. Така ж сама ситуація буде стосуватися, дивіться, Демальянс, так, скільки років ця партія вже є? Ну, як мінімум 5, правда?
Близько 5, так.
Правда, вони потрапили в парламент? Ні.
А тут, може, тут йдеться про, знаєте, як бренд, як ви корабль назовете, так он і попливе. Може, тут в тому Руна, може було б варто назвати Надія Савченко, якось там блок, <laughs> партія Надії Савченко.
Ну, у нас багато іменних блоків, ну, розумієте, політичний проект, от там Руна, не Руна, вони мусять мати якусь певну ідеологічну складову. Якщо ми будемо говорити, що це тільки тема АТО і звільнення полонених, ну, повірте, попри всі трагедії родин і взагалі нашої трагедії нашої, тут як нації, так, що у нас дуже багато є людей, які є в полоні, з однієї сторони окуповані території Донбасу, друга частина є в Російській Федерації, але відсоток електоральний, він надзвичайно малий.
А може це для того, щоб якось потім співпрацювати з іменними блоками або Юлією Тимошенко, або Ляшко?
А що заважає Надії Савченко співпрацювати з іменними блоками, будучи зараз народним депутатом?
Забрати собі трохи аудиторії і...
Навіщо?
Не? Ну, вам видніше.
Олександре, ми вам дякуємо, але маємо ще до вас одне запитання, тому що ставимо ми сьогодні питання нашим глядачам і чекаємо і на вашу відповідь. Опитування на сьогодні таке: як довго триватиме режим тиші на Донбасі? У нас є 4 варіанти, можете подумати, а ви також відповідаєте. Перший варіант – на період свят, другий варіант – він не починався, третій варіант – до першого пострілу, четвертий варіант – назавжди. На ваших екранах зараз є номери телефонів, за якими ви можете телефонувати. Пам'ятайте, що дзвінки є безкоштовними. І вже в кінці нашого ефіру ми з Олексієм підіб'ємо підсумки. Олександре, як довго триватиме режим тиші?
Я вам скажу так, з ваших питань до першого пострілу.
Угу.
Ось.
Зараховано вашу відповідь. Дякую вам дуже.